Судове засідання продовжується відкритим. Слухається справа номер 320/13 179/24 за позовом заступника Генерального прокурора до Міністерства культури та інформаційної політики України, третьої особи НЗ Софія Київська про визнання протиправним скасування наказу. Секретар судового засідання повідомити, хто з викликаних та повідомлених осіб прибув судове засідання, причина прибуття.
В судовому засіданні присутні представник позивача Семенчук Микола Анатолійович, представник відповідача Яцишин Дмитро Віталійович, представник відповідача Горілова Інна Миколаївна, представники третьої особи Фундація спадщини Терещенків Терещенко Олена Олександрівна, Чаряєва Інна Анатоліївна, третя особа Національна спілка Софія Київська, судове засідання не прибула. Повідомлено належним чином, раніше подавало правовий розгляд справи без їх участі.
Суд встановлює особу тих, хто прибув в судове засідання, повноваження посадових осіб представників. Будь ласка, коротко назвіться сторони, які приймали участь в судовому попередніх судових засіданнях, анкетні дані яких не змінились. Коротко назвіться.
Семенчук Микола Анатолійович, прокурор Офісу Генерального прокурора.
Сідайте, будь ласка, особа представника прокуратури Семенчук Микола Анатолійович встановлено на судове засідання, матеріал справи мається відповідні підтверджуючі документи, також надано службове посвідчення номер 076 386. А хто ще з'явився, представтесь, будь ласка.
Представник відповідача Міністерства культури та стратегічних комунікацій Яцишин Дмитро Віталійович, особа встановлювалася.
Сідайте, будь ласка, особа Яцишина Дмитра Віталійовича встановлено судового засідання, матеріал справи мається відповідні підтверджуючі документи, також надано службове посвідчення Міністерства культури та стратегічних комунікацій України номер А, точніше серія А номер 024192 від 18.12.2024 року. Хто ще з'явився, представтеся.
Представник відповідача Горілова Інна Миколаївна, представник Міністерства культури та стратегічних комунікацій, особа встановлена.
Сідайте, будь ласка, особа Горілої Інни Миколаївни встановлено судового засідання, матеріал справи мається відповідні підтверджуючі документи, також надано службове посвідчення Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, серія АА номер 024 196 від 18.12.2024 року. Хто ще з'явився, представтесь, будь ласка.
Представник третьої особи благодійної організації Фундація спадщини Терещенко, адвокат Чуляєва Ірина Анатоліївна, особа встановлена в судовому засіданні.
Сідайте, будь ласка, особа Чаряєвої Ірини Анатоліївни встановлено судового засідання, матеріал справи мається відповідні підтверджуючі документи, також надано посвідчення адвоката України номер 8320/10 від 8.10.19 року. Хто ще з'явився, представтесь, будь ласка.
Ваша честь, Терещенко Олена Олександрівна, представниця третьої особи, Фундація «Спадщина Терещенко», голова Ради.
Сідайте, будь ласка. Особа Терещенко Олени Олександрівни встановлено судовому засіданні, матеріал справи має Відповідно підлежачі документи, також надано громадянський паспорт номер 3021 31 27. Секретар, повідомте про умови здійснення фіксації судового засідання.
Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою програми ВКВ.
Справа слухається судом у тому ж складі суддя Лиска без судового засідання Каменського. Так, щодо відводів вже питання розглядалось, так? Так. Нагадаю, що на минулому судовому засіданні з'ясовується можливість слухати справу за відсутності осіб, які не з'явилися, перелік було зазначено секретарем судового засідання. Чи не заперечують сторони проти можливості проведення судового засідання за даною явкою сторін?
Не заперечую.
Міністерство не заперечує.
Заперечую. Третя особа не заперечує.
Не заперечую, третя особа.
Суд протокольно суду врахувати думку представників сторін. Суд переконаний про проведення судового засідання за даною явкою сторін. Так, продовжуємо судове засідання. Так, повертаємось до клопотання, яке було запропоновано до розгляду ще на минулому судовому засіданні. Заява про вступ у справи третьої особи. Так? Будь ласка, представник прокуратури щодо заперечень.
В попередньому судовому засіданні частково надавали вже свої заперечення стосовно цієї заяви, вважають її необґрунтованою. З огляду на те, що судом було надано можливість викласти ці заперечення письмово, подали відповідні заперечення письмово, де виклали основні доводи. Коротко хочу зазначити про те, що відповідно до положень статті 49 КАС третя особа підлягає залученню до участі у справі у випадку, якщо судове рішення може вплинути на її права, інтереси та свободи. При цьому хочу звернути увагу суду на те, що спір у цій справі виник у зв'язку з протиправністю дій Міністерства культури при відповідному прийнятті наказу від 5 липня 2011 року. Оскільки прокуратурою такі порушення були встановлені, відповідно було заявлено вимогу про його скасування в відповідній частині. Причому ця вимога спрямована виключно до Міністерства культури як суб'єкта владних повноважень, який такий наказ видав. І при цьому задоволення позову прокурора і так само рішення в цій справі жодним чином не може вплинути на права і обов'язки інших осіб, окрім Міністерства культури та стратегічних комунікацій, а також тих третіх осіб, які залучені до розгляду справи.
Хочу звернути увагу суду, що прокурором не заявлялося будь-яких вимог зобов'язального характеру на кшталт прийняття нового наказу для надання статусу будівлі або вчинення інших дій. Мова йде лише про скасування протиправного наказу, який прийнятий з порушенням певної процедури. Тобто в разі задоволення позову прокурора статус будинка, якого стосується оскаржуваний наказ, він не зміниться. Мова йде про скасування наказу, яким було відмовлено у внесенні до реєстру об'єктів культурної спадщини цього будинку. Тобто ті аргументи, які викладає заявник у своїй заяві про вступ у справу в якості третьої особи стосовно того, що нібито буде змінено відповідний статус будинків, вони не відповідають дійсним обставинам справи. Крім того, сам факт наявності у заявника речових прав на будинок, він жодним чином не вказує на те, що його права та відповідні інтереси будуть якимось чином зачеплені цим судовим рішенням в цій справі. І крім того, основне, що має бути зазначено у відповідній заяві про вступ у справу третьої особи, це на які саме права та обов'язки вплине судове рішення. Ця вимога заявником не дотримана, не зазначено конкретно, на які саме права і обов'язки вплине судове рішення, лише загальна констатація факту наявності прав на нерухоме майно, відповідно наявність, можливо, певних дозвільних документів на будівництво і все, що жодним чином не свідчить про можливість вступу в якості третьої особи. Крім того, в відповідних поясненнях, письмових запереченнях Офісу Генерального прокурора наведено посилання на судову практику. На моє переконання, ця судова практика вона є релевантною. Зокрема, це справа номер 640/177 85/20 за позовом Офісу Генерального прокурора до Міністерства культури про скасування наказу. Так само в цій справі розглядався спір про скасування наказу, який був прийнятий з порушенням процедури. В цю справу намагалося вступити товариство як третя особа, обґрунтовуючи свої доводи тим, що нібито є права на відповідний об'єкт нерухомості, земельну ділянку, і судове рішення про скасування цього наказу може вплинути на права та обов'язки такого товариства. Судом було залучено таку особу в якості третьої особи, однак при апеляційному оскарженні судового рішення апеляційний адміністративний суд у своїй постанові дійшов висновку про необґрунтованість посилання товариства на можливу наявність у нього речового права на землі, розташовані поблизу території музею, якого стосувався наказ, оскільки вони жодним чином не пов'язані з предметом спору у цій справі, оскільки предметом спору, так само як в нашій справі, було скасування наказу міністерства. Таким чином, апеляційний суд дійшов висновку, що задоволення позову в цій справі не призвело до обмеження чи звуження прав скаржника.
Так само, як і в нашій справі, задоволення позову жодним чином не призведе до обмеження чи звуження прав заявника. Якби ж це спір був про зобов'язання вчинити дії щодо наділення відповідним статусом цього будинку, так, безумовно, тут слід було розглядати питання про залучення власника будинку з метою забезпечення йому можливості висловити свою позицію стосовно можливого обмеження його прав. Оскільки цей спір цього не стосується, то відповідно підстав залучати таку особу немає. Крім того, хочу зазначити, що положення статті 293 КАС передбачають можливість оскарження судового рішення особою, яка не була залучена до участі у справі, у випадку, якщо таке судове рішення впливає або вплинуло, або може вплинути на права і обов'язки такої особи. Тобто, якщо допустити, що якимось чином, на думку заявника, судове рішення в цій справі вплине на його права та обов'язки, він не позбавлений можливості оскаржити таке судове рішення з наведенням обґрунтування, в якій частині прав та обов'язків таке рішення його стосується. При цьому також хочу зазначити про те, що залучення третьої особи, як такий інститут адміністративного судочинства, фактично, він спрямований на щось, на забезпечення можливості отримати доступ особі, на права і обов'язки якої вплине таке судове рішення, до судової справи, надати свої аргументи, надати свої доводи, аби це фактично не призвело до обмеження її прав. Тут виникає питання, прочитавши відповідну заяву, додаткові пояснення товариства, виникає питання, а яка мета залучення товариства? Які обставини товариство зможе надати суду і пояснити, так, які сприятимуть розгляду всебічному, повному, об'єктивному та своєчасному і вирішенню спору в цій справі? Про які обставини може знати товариство прийняття цього наказу, якщо жодним чином воно не було залучено до цього процесу, не ініціювало цього питання? На моє переконання, жодним чином залучення товариства не вплине і не допоможе з'ясувати істину в цій справі і вирішити спір у справі. Навпаки, це призведе до затягування судового розгляду, відкладення розгляду справи, надання можливості заявнику ознайомитися з матеріалами справи, подати свої пояснення. При цьому це все безпідставно. При цьому надання безпідставної можливості оскарження судового рішення як учасника справи вже залученого до участі. Тому вважаю, що заява товариства з обмеженою відповідальністю «Кордонер» вона не обґрунтована і задоволенню не підлягає. Дякую.
Так, нагадаю тоді, що у нас на минулому судовому засіданні було встановлено особу, яка подавала клопотання щодо залучення, була представником щодо розгляду заяви про вступ в якості третьої особи. Вибачте, на початку засідання особа вона була встановлена. Давайте тоді оголосимо технічну перерву на 5 хвилин. Запросимо особу, щоб вона надала документи підтвердження і продовжимо. Не заперечує сторони?
Ні, ваша честь, якщо в цьому є необхідність.
Є, звісно, є. Так, судове засідання оголошую технічна перерва на 5 хвилин. Подайте, будь ласка.
Выходит, опять
Продовжуємо слухати справу номер 320 301 79 24. Суд в якому складі суддя Лиска представники судового засідання Каменської. Так, запрошено до зали судового засідання для встановлення особи, яка встановлювалася на минулому судовому засіданні, подавала заяву про вступ в якості вступ у справу в якості третьої особи. Представтесь, будь ласка.
Адвокат Павличенко Сергій Сергійович представляє інтереси ТОВ «Курдонер» на підставі договору про надання правової допомоги на його наданий суду та відповідного ордеру на його виконання.
Так, особа встановлювалася на минулому судовому засіданні, матеріали справи має відповідні підготовчі документи та державного посвідчення адвоката номер 54 44 10 від 8.10.2015 року. Ще раз повідомлю, нагадаю, що у нас відбувається зараз продовження розгляду заяв про вступ в якості у справу як третьої особи. Додатково, скажіть, будь ласка, окрім поданої заяви документів будете подавати? Ні?
Так, хочу надати додаткові пояснення. Вони подавались вчора через систему електронний суд і були надіслані учасникам справи, але, на жаль, на даний момент вони ще не зареєстровані. Коротко щодо вказаних пояснень.
Так, ну, це має бути подано все одно за Не в судовому засіданні для можливості ознайомлення зі сторонами. Сторони
Ваша честь, ознайомились попередньо перед засіданням ознайомились.
ознайомлювалися.
Так.
Всі ознайомилися?
Так.
Так, що додаткових пояснень? Є необхідність зачитання їх вголос?
Ні, немає заперечень.
Не заперечуєте проти долучення до заяви про
Не заперечую.
Не заперечую.
Заперечуєте? Протокольну форму долучити до матеріалів. До заяви про вступ у справу як третьої особи, поданої товариством обмеженою відповідальністю «Курдонер». Додаткові пояснення до заяви про вступ у справу як третьої особи на стороні відповідача, подані адвокатом Павличенко. Так. 10.06.2025 року. Долучили. Ще щось буде у вас?
Ні, ви що?
Так, є у вас там де сидіти?
Так.
Сідайте, будь ласка. Хто в нас ще мав надати якісь пояснення додаткові чи виявляв таке бажання?
Відповідачі не виявляли.
Не виявляв.
Ну, усно можемо повторити, що.
Усно не треба. Треті
Ваша честь, ми підтримуємо позицію прокурора.
особи, будь ласка. І другий там представник теж.
Так, підтримуємо позицію прокурора повністю.
Представник заявника, окрім поданого, ще щось.
Ні, більш нічого.
Підтримуєте заяву?
Так, підтримую заяву, прошу її задовольнити.
Суд, як то раніше казали, видаляється, ну, так само видаляється для розгляду заяви представника товариства з обмеженою відповідальністю «Курдонер» про вступ у справу як третьої особи.
Все, я прибирав.
В зв'язку з виникненими технічними проблемами зачитується ухвала суду від 10 повторно зачитується ухвала суду від 10 червня 2025 року у справі номер 320/131 79/24 Київського окружного адміністративного суду складі головуючого судді Луцька при секретарі судового засідання Каменського за участю представників позивача, відповідача та третьої особи БО Фундації спадщини Терещенка, розглянувши в місті Києві у підготовчому засіданні за правилами загального судового провадження клопотання ТОВ «Курдонер» про залучення у якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача в адміністративній справі за позовом заступника Генерального прокурора до Міністерства культури та інформаційної політики України, третя особа НЗ Софія Київська БО Фундація спадщини Терещенків про визнання протиправним скасування наказу. Ухвала виготовлена в повному обсязі, підписана, чи є необхідність зачитання повного тексту ухвали, можете отримати її після судового засідання.
Немає.
Сторони заявник, позивач, сторони від третьої сторони.
Немає необхідності.
Не треба.
Суд не розглядає, ваша честь. Достатньо.
Керуючись статтями 48, буде зачитана вступна та резолютивна частина ухвали. Керуючись статтями 48, 243, 248, 256, 294 КАС України, суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання представника ТОВ «Курдонер» про залучення останнього в якості третьої особи на стороні відповідача. Ухвала скарги не підлягає та набирає законну силу з моменту підписання суду. Ухвала не підлягає запереченню і можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення. Суддя підпис. Продовжуємо судове засідання. Чи будуть на даній стадії, як то у позовному підготовчому судовому засіданні, додаткові пояснення, клопотання, заяви у сторін?
Ні, ваша честь, додаткових пояснень, клопотань наразі немає.
Міністерство відсутнє.
Відсутні.
Третя особа.
Відсутні, ваша честь.
Так, враховуючи думку представників сторін, суд ставить на питання про можливість завершення підготовчого засідання та призначення справи до судового розгляду. Думку представника позивача.
З огляду на те, що судом підготовчому провадженні наразі вжито вже максимальних заходів, як на моє переконання, стосовно встановлення кола осіб, яких треба було залучити, стосовно вжиття підготовчих дій до розгляду справи по суті, вважаю за можливе закрити підготовче провадження і призначити справу до розгляду по суті.
Міністерство вважає, що за можливе закрити підготовче провадження.
Не заперечую.
Ваша честь, вважаю за можливим перейти до розгляду справи по суті, закрити підготовче провадження.
Так, враховуючи думку сторін, суд протокольно ухвалив завершити підготовче засідання, закрити підготовче засідання, призначити справу до судового розгляду, про день, час та місце розгляду справи сторони будуть повідомлені додатково. Скажіть, будь ласка, треба буде з вами погоджувати, чи погоджувати, чи сприймете, чи є можливо якісь зауваження щодо дати, може хтось відпустку планує.